Вітаю, розумні десятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему вектори в просторі. Давайте згадаємо, що називається вектором. Вектор, вектором називають напрямлений відрізок, тобто відрізок, який має напрямок. Якщо ми вектор називаємо А Б, то А – це буде початок, Б буде кінець, і над цією назвою ставиться риска зверху, тобто ми розуміємо, що мова йде про вектори. Ми з вами вектори вже вивчали на площині. Сьогодні ми розбираємо вектори в просторі, відрізняються тільки кількістю координат. Тобто на площині точки і сам вектор мали дві координати, абсцису, ординату. Якщо ми розглядаємо вектор в просторі, то додається ще одна координата апліката. Як знаходяться координати вектора? Що на площині, що в просторі, потрібно від координат кінця відняти координати початку. Якщо у нас вектор називається А маленьке, його початок А один має координати ікс один, ігрек один, зет один, кінець цього вектора має координати ікс два, ігрек два, зет два, то координати вектора А один, А два дорівнюють, ми його назвали як вектор А маленький, і дорівнюють А один, А два, А три, тобто А один знаходиться із координат кінця віднімаються координати початку, абсциси, ординати і аплікати. Якщо нам потрібно знайти довжину вектора або модуль вектора, тоді його позначають А один, А два в модулі і зверху риска вектора дорівнює. Ну і так, як ми знаходили з вами в координати у відрізках, корінь квадратний ікс два мінус ікс один в квадраті плюс ігрек два мінус ігрек один в квадраті і плюс зет два мінус зет один в квадраті. Ну і корінь ми закриваємо за вже дужечками. Це у нас буде формула для знаходження довжини вектора або модуля вектора. Якщо у вас вектор задан вже координатами, як, наприклад, от в цьому випадку у нас записано, що вектор А має координати А один, А два, А три. Тоді довжина цього вектора знаходиться за цією формулою, та якщо ми вже знаємо координати цього вектора.
Розглянемо, що називається рівними векторами. Ну, по-перше, розглянемо, коли вектори в нас мають однаковий напрямок, ось вони напрямлені в одну сторону, вони називаються співнапрямленими. І тоді записується це вектор А, вектор Б, тоді вектор А співнапрямлений з вектором Б. Якщо два вектора мають протилежний напрямок, вони, тобто, будуть напрямлені в різні сторони, ось він, вектор нехай буде С, це вектор буде Д, то вектор С і вектор Д напрямлені в протилежні сторони. Так ось, що таке рівні вектори? Рівні вектори записуються вектор А дорівнює вектору Б, але при цьому повинна виконуватися обов'язкова умова. Довжини цих векторів повинні бути однаковими і вектори однаково напрямлені. Тобто ось малюнок, приклад рівних векторів, вектор А і вектор Б однакові за довжиною і вони співнапрямлені, тобто вони будуть рівними. Якщо ми розглядаємо в координатах, на площині і в просторі буде однакова, тобто просто відрізняється кількість координат. Ми розглядаємо сьогодні в просторі. Якщо вектори рівні, то у них відповідні координати також рівні. Тобто абсциса А один дорівнює Б один, ордината А два дорівнює Б два і ордината А три дорівнює Б три. Розглянемо з вами приклад. Дано точки А з координатами один, п'ять, мінус чотири, Б з координатами два, мінус один, три, С з координатами мінус три, один, два, Д з координатами мінус чотири, сім, мінус п'ять. Перше, що потрібно зробити, укажіть серед векторів рівні вектори. Щоб нам знайти рівні вектори, нам в даному випадку не обов'язково шукати довжину вектора або будувати їх. Нам достатньо знайти координати вектора і порівняти. Нам пропонують серед чотирьох векторів знайти рівні. Тобто нам потрібно знайти координати вектора А Б. Ви пам'ятаєте, що із кінця віднімаємо початок, тобто із координат Б віднімаємо координати А. Прям для себе можете малювати, що із чого ви віднімаєте, щоб у вас потім не було помилок в знаках. два мінус один буде один, мінус один мінус п'ять – це буде мінус шість, три мінус мінус чотири – це буде сім. Тобто вектор А Б має координати один, мінус шість, сім. Б С, вектор Б С.
І з кінця віднімаємо початок, тобто і у нас кінець С, початок Б, треба із координат точки С відняти координати точки Б. Мінус три, мінус два, мінус п'ять, один мінус мінус один, це буде два, два мінус три, це буде мінус одиниця. Наступний вектор ді сі. Із координат точки С ми будемо віднімати координати точки Д. Мінус три мінус мінус чотири, це буде одиниця. Одиниця мінус сім, це буде мінус шість. І два мінус мінус п'ять, це буде сім. І координати вектора А Д. Щоб знайти координати вектора А Д, треба із ем, координат точки Д відняти координати точки А. Тобто мінус чотири мінус один – це буде мінус п'ять, сім мінус п'ять – це буде два, і мінус п'ять мінус мінус чотири – це буде мінус одиниця. Коли ми знайшли координати, ми можемо їх порівняти і бачимо, що координати вектора А Б і Д С між собою рівні, і координати вектора Б С і А Д також між собою рівні. Тоді ми можемо записати, що вектор А Б дорівнює вектору Д С, вектор Б С дорівнює вектору А Д. Другим завданням знайдемо довжини векторів. Довжина вектора А Б в модуль беремо дорівнює. Дивіться, ми знаємо вже координати вектора А Б, ось вони перед нами записані. Тоді ми ставимо корінь квадратний, кожну координату підносимо до квадрату і додаємо один в квадраті плюс мінус шість в квадраті і плюс сім в квадраті. Дорівнює корінь. Тут буде один плюс тридцять шість плюс сорок дев'ять, тобто тут буде корінь із вісімдесят шість. Так само знайдемо довжину вектора B C. Координати вектора B C ми знаємо, тоді ми просто їх підносимо до квадрату і додаємо мінус п'ять в квадраті, плюс два в квадраті і плюс мінус один в квадраті. Дорівнює двадцять п'ять плюс чотири плюс один. Дорівнює корінь із тридцяти. Це ось ми знайшли довжину вектора А Б і Б С.
Наступне розглядаємо операції над векторами. Як знаходиться сума векторів? Якщо на площині або в просторі ми знаходимо однаково, тобто перше нам пропонують, якщо алгебраїчну суму потрібно знайти, тобто ми знаємо координати векторів, щоб знайти суму цих векторів, просто відповідні координати додаються. Ну, приклад, якщо вектор А має координати три, мінус один, п'ять, вектор Б має координати вісім, один, мінус п'ять, щоб знайти суму цих векторів, просто відповідні координати додаємо мінус один плюс один і п'ять плюс мінус п'ять. Ну і неважко тут порахувати, що тут буде одинадцять, нуль, нуль. Тобто сума цих векторів має координати одинадцять, нуль, нуль. Так само знаходиться різниця. Якщо нам потрібно різницю цих векторів знайти, то так само ми знаходимо різницю відповідних координат. Тобто вектор А мінус вектор Б має координати три мінус вісім, мінус один мінус один, п'ять мінус мінус п'ять. Дорівнює мінус п'ять, мінус два, десять. Ну, звісно, що якщо ми будемо із Б віднімати вектор А, то, е, звичайно, що ми отримаємо е, інші координати, тому що ми із вісім будемо віднімати три, із одиниці будемо віднімати мінус одиницю, із мінус п'ять будемо віднімати п'ять. Тоді е, ви можете побачити, що у нас просто змінюються знаки. Тобто вектора А мінус Б і Б мінус А, вони є протилежно напрямленими. Якщо ми знаходимо геометричну суму векторів, ми застосовуємо правило трикутника, правило паралелограма або правило паралелепіпеда. В якому випадку правило трикутника використовують? Якщо ми знаходимо суму двох векторів, і ми можемо їх розташувати так, щоб у нас був вектор А, в кінець вектора А ми поміщуємо початок вектора Б, і тоді сума буде виходити із початку вектора А в кінець вектора Б. Правило паралелограма. Якщо нам потрібно знайти суму двох векторів А і Б, ми їх розміщуємо так, щоб їх початки співпадали. Добудовуємо до паралелограма, і сума цих векторів виходить по діагоналі паралелограми.
Правило паралелепіпеда застосовується, якщо ми можемо розташувати три вектори так, щоб вони виходили з одного початку, і вони втрьох не лежать в одній площині. Тоді ми добудовуємо до паралелепіпеда, і сума цих трьох векторів йде по діагоналі цього паралелепіпеда. Множення вектора на число. Якщо в нас є вектор, наприклад, вектор А Б, ми його збільшуємо в лямбда разів, тобто кожна координата множиться на число лямбда. А що це означає геометрично? Якщо лямбда у нас більше нуля, то вектори будуть співнапрямленими. Якщо лямбда ще і більше одиниці, то вектор тоді збільшується в лямбда разів. Якщо лямбда менше нуля, то вектори будуть протилежно напрямленими. Ну, якщо лямбда по модулю у нас буде більше одиниці, то вектор, який ми помножили, він буде за довжиною більше, ніж даний вектор. Що називається колінеарними векторами? Ненульові вектори називають колінеарними, якщо вони лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Тобто, наприклад, вектор, ось якщо вектор А, вектор Б, ось він, нехай буде вектор Б, ми не можемо їх назвати, що вони колінеарні, тому що вони не лежать на паралельних прямих або на одній прямій. А от якщо я, наприклад, побудую вектор С, ось він, або вектор Д, ось такий побудую, то вони будуть вже колінеарні вектору Б. І ми можемо записати, що вектор B колінеарен вектору С і колінеарен вектору D. Колінеарні вектори або однаково напрямлені, або протилежно напрямлені. Ну, ми побачили з вами з малюнка з векторами B, C і D. Якщо умова колінеарності, обов'язково собі запишіть умова колінеарності. Якщо вектори колінеарні, то їх координати відповідно пропорційні. Тобто вектор А має координати А один, Б, А один, А два, вибачте, А два, А три. Вектор Б має координати Б один, Б два, Б три.
Е, якщо вектор А і вектор Б колінеарні, то їх координати відповідно пропорційні. Тобто А один відноситься до Б один так само, як А два відноситься до Б два, так само, як А три відноситься до Б три. Ну і дорівнює це одному числу. Ну або можна е, змінити їх місцями, ось як тут показано. І навпаки, якщо координати пропорційні, тоді вектори у нас колінеарні. Розглянемо задачу. Дано вектор А з координатами два, три і мінус два. Знайдіть координати колінеарному йому вектору, початком якого є точка А з координатами мінус один, два, чотири, а кінець належить площині ікс о ігрек. Е, ну, по-перше, давайте зробимо для себе малюнок, не обов'язково прям по координатам, нехай це буде вектор А, і йому ем, колінеарний вектор е, буде ось такий. Ми знаємо, що початком є точка А, ось точка А, початок в нього. Ну, давайте кінець назвемо точку Б, але ми не знаємо її координати. А оце перший вектор, це буде вектор А, ми його знаємо координати. Якщо точка Б, ми знаємо, що точка Б є кінець цього вектора, і ще ми знаємо, що вона лежить, належить площині X O Y. Що це означає? Що е, у точки Б є якась координата X, якась координата Y, і координата третя Z, вона дорівнює нулю, тому що точка належить цій площині. Вектори ми знаємо, що колінеарні, тобто вектор А колінеарен вектору А Б. Якщо вони колінеарні, то в них їх координати пропорційні. Але ми не знаємо координати вектора А Б, то ми можемо знайти. Точка А має координати мінус один, два, чотири. Ми можемо знайти координати вектора А Б. І з кінця потрібно відняти початок. Тобто х мінус мінус один, це виходить х плюс один, y мінус два і нуль мінус чотири, це дорівнює мінус чотири. Тобто ми знаємо координати вектора А Б, ми знаємо координати вектора А. Вектор А має координати два, три, мінус два. Якщо вектори колінеарні, то їх координати пропорційні, тобто х плюс один відноситься до двох, так само як y мінус два відноситься до трьох, так само як мінус чотири відноситься до мінус два. Дивіться, ми можемо розглянути е, спочатку ось цю пропорцію і знайти з цієї пропорції y. Тут у нас виходить Y мінус два дорівнює три помножити на мінус чотири і поділити на мінус два. Мінус чотири і мінус два ми можемо скоротити, помножити на три, і ми е, знайшли, що це число шість, тобто y мінус два дорівнює шість, y дорівнює вісім. Координату y ми знайшли. Е, наступну координату ми можемо знайти x, тобто взяти ось ці два відношення між собою, їх прирівняти, х плюс один відноситься до два, так само як мінус чотири відноситься до мінус два. Х плюс один, звідси ми знаходимо два множимо на мінус чотири і ділимо на мінус два. То тут виходить чотири, звідси х дорівнює три. Нам потрібно було знайти координати колінеарного йому вектора. Якщо координати колінеарного вектора, то ми записуємо, що А Б дорівнює, замість х ми підставляємо три, три плюс один буде чотири, замість y підставляємо вісім, вісім мінус два буде шість, ну і там залишається мінус чотири. Тобто ось наша відповідь. Це вектор, який колінеарен вектору А, даному вектору. Наступну задачу ми з вами розв'язували методом координат, але я вам ще казала, що векторами її, за допомогою векторів її дуже просто розв'язати. У нас дан паралелограм, потрібно знайти четверту вершину цього паралелограма, тобто координати знайти четвертої вершини. Нехай паралелограм у нас називається А, Б, С, Д. Точка А має координати три, два, мінус один, точка Б має координати п'ять, мінус чотири, сім і точка С має координати мінус один, два, шість. Нам потрібно знайти координати точки Д. Ми їх не знаємо, тому позначимо X, Y і Z. Коли ми розв'язували таку саму задачу за допомогою координат, то ми використовували формулу середини відрізка. Тобто ми креслили діагоналі, знаходили середину точку О, тобто точка О була перетином діагоналі, і за допомогою вже координат середини відрізка ми знаходили четверту координату. За допомогою векторів, ну, трішки простіше, я так думаю, знайти цю координату. Дивіться, Якщо ми будемо розглядати, наприклад, вектор А Б і вектор Д С. Вектор А Б дорівнює вектору Д С. Тобто, якщо ці вектори рівні, то в них і координати повинні рівні бути. Тоді знаходимо координати вектора А Б. Із кінця віднімаємо початок. п'ять мінус три буде два, мінус чотири мінус два мінус шість, сім мінус мінус один буде вісім. Знаходимо координати вектора Д С. Із С віднімаємо координати D. Мінус один мінус х, два мінус y і шість мінус z. Так як вектори рівні, відповідно, координати в них будуть рівними. Тобто мінус один мінус х буде дорівнювати два. Розв'язуючи це рівняння, ми знайдемо координату х. Тобто х звідси дорівнює мінус три. Далі два мінус y дорівнює мінус шість, ну, y дорівнює вісім. І шість мінус z дорівнює вісім, то звідси z дорівнює мінус два. Все, ми знаємо координати точки D. Мінус три, вісім, мінус два. І на сьогодні ще одне означення. Що таке компланарні вектори? Три ненульових вектори називаються компланарними, якщо вони лежать в одній площині або паралельні одній площині. Давайте розглянемо малюнок цей. Що ж це таке компланарні вектори? Ем, наприклад, вектор С Б, С Д, вони вже лежать в одній площині, вони два вектора вже є компланарними, але тут сказано про три ненульових вектора будуть компланарними. Ми для них знаходимо компланарний вектор, тобто так, щоб вони лежали в одній площині або були паралельні одній площині. Так як вектор С Б і С Д вже лежать в одній площині, вектор Д один, Б один паралелен цій площині, тоді ці три вектора будуть компланарними. Якщо ми розглянемо вектори С Б, С Д і С С один, то ми можемо бачити, що вони не лежать в одній площині, і вектор С С один не буде паралельний ось цій площині, в якій лежать два е, перші е, вектори. Я е, знак вектора забула поставити. Е, тому ці вектори не є е, компланарними.
Ну і розглянемо е, завдання. Е, дано куб А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Точки М і К середини ребер А А один і С С один відповідно. Укажіть вектори, які е, перше дорівнюють векторам С Б. Вектор С Б. Давайте його розглянемо. Це вектор С Б. Ось він вектор С Б. Ми йому шукаємо рівні вектори. Ну, йому рівний вектор Д А, тобто дорівнює Д А, рівні вектори і рівні за довжиною, і рівні за напрямком. Також рівний йому вектор С один, Б один, С один, Б один, і також йому рівний вектор Д один, А один, дорівнює Д один, А один. Ось вони рівні вектори. Е, наступні три вектора зробіть, будь ласка, самостійно. Е, друге. Протилежні до векторів. Розглядаємо вектор А Б. Е, йому протилежний, не протилежно напрямлений, а протилежний вектор. Давайте розглянемо вектор А Б. Ось він наш вектор А Б. Йому буде протилежний вектор. Е, вектор С Д. С Д буде йому протилежний вектор. Е, також для вектора А Б протилежним буде, ну тут не так він позначається, тут можна записати дорівнює мінус вектор С Д. І тому ми будемо знати, що вони протилежні. Дорівнює далі мінус вектор С один, Д один і вектору А Б буде протилежний мінус Б один, А один. <clears throat> Тобто ці вектори будуть протилежними. І третє розглянемо. Треба указати вектори колінеарні векторам А М. Ми, цей вектор А М, але не дорівнюють цим векторам. Ось він вектор А М, колінеарні, це лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Ну і не дорівнюють їм. Ну, давайте А М колінеарен вектору, ну, наприклад, А А один. Колінеарен вектору, наприклад, Д Д один. І вони ж між собою не рівні. Колінеарен вектору С С один. Колінеарен вектору Б Б один. Для вектора С К знайдіть, будь ласка, самостійно. І четверте, компланарні вектора. Ми беремо вектор А Б.
І для нього знаходимо компланарні вектори. Давайте згадаємо ще раз, що таке компланарні вектори. Якщо лежать в одній площині, або вони паралельні одній площині. Тобто, наприклад, я беру вектор А Б, ось він у мене знаходиться. Наприклад, нехай буде вектор А С, ось він вектор А С, і нехай це буде вектор А один Д один і вектор А один Д один. Ось ці три вектора, вони будуть компланарними, тому що А Б і А С вони лежать в одній площині, а вектор А один Д один буде паралелен цій площині. Для інших векторів ви шукаєте компланарні трійки самостійно. Я сподіваюся, що вам було на уроці зрозуміло, тому дякую вам за урок.